Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант, як я готую смачні котлетки. Значить так, у мене ось тут фаршу 800 грамів чи 900 приблизно. Намочила я хлібчик, можна батон, а у мене тут один студентський рогалік. Так, треба дві цибулинки невеличких, одне яєчко куряче і сіль, спеції за смаком. Перше, що я роблю, це я потру сюди цибульку. Кожного є свій варіант приготування смачних котлет, але я нікого не вчу, я лише показую, як я готую. Тепер сіль. Сіль за смаком кладемо, спеції теж. У мене тут чорний молотий перець, якась спеція для м'яса і хмелі сунелі трішки, десь по чайній ложці. Я кладу сюди. І хлібчик намочений теж кладу сюди. Куряче яєчко одне. Зараз гарненько вимішаю, виб'ю. Довгенько треба вимішувати, щоб котлетки вийшли такі, знаєте, повітряні. Треба гарно відбити. Фарш я ось так гарненько відбила. Тепер ось я підготувала, ще вчора з вечора підготувала ось такі перепелині яйця. Це у мене тут твердий сир двох сортів, масло. От так я по зелені поклала, позліплювала кульки такі і заморозила для зручності. І підготувала сухарі. Сухарі у мене, я завжди користуюсь сухарями із хлібними. Я не знаю, який це виробник. Ось така розпаковка. Дуже смачне, просто смачне. Тоді будуть і котлетки теж дуже смачні. Тепер, дівчатка, вмочаю я руки в олійку і беру фарш такий багатенько. Кладу сюди це перепелине яєчко, я називаю, загортаю і щедро вмочую в сухарі. Це так я роблю котлетки. Перепелине яєчко – це начинка в формі перепелиного яйця. Ось так я почала ліпити. Першу партію я вже буду обжарювати, наливаю, звичайним чином, наливаю сковорідку олії і буду обсмажувати. Ось так, дівчатка, вони у мене обсмажуються на маленькому вогні під кришкою. Так вони й дойдуть. Котлетки я вже ось так приготувала. Дуже смачно пахнуть. Соковиті. Зараз покажу у розрізі. Ось такі вони в розрізі. Соковиті, гарні, дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!